Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні ми поспілкуємося про те, що відбувається у Франції. Такий зробимо невеликий французький акцент, поза як ми вже про це колись і спілкувалися, і я робив такий короткий шорт про те, що Франція приходить на український ринок із власною фірмою, яка буде виробляти безпілотники, тобто спільне підприємство українське, французьке. І тоді, за повідомленнями міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню, не було відомо, хто, яка торгова марка прийде за тим, щоб почати виробництво безпілотників в Україні. Тобто він повідомив, Себастьян Лекорню, що буде розвиватися потужна база виробництва українсько-французька на терені України. Саме це дуже важливо, бо це відкидає усі закиди про те, що буде вироблятися щось за межами України, позаяк тут вся територія України є небезпечна для виробництв. І тому, до речі, багато хто стверджує, що ці виробництва саме через це і не розвиваються, що, звісно, не відповідає дійсності. Головне, аби були фінансування, безпека завжди буде забезпечена, тому що вигода зумовлює безпечний характер будь-якого виробництва. І тепер ми маємо вже підтверджену інформацію. Телеканал France Info повідомляє про те, що саме Рено, французьке відоме підприємство, гігант автомобільної промисловості, група Рено буде виробником, спільним виробником, тобто з українського боку. Поки що ми не знаємо, хто це буде, але з французького боку це буде концерн Рено. І, властиво, концерн Рено буде забезпечувати потік виробництва. Коли ми говоримо про конвеєр, коли ми говоримо про те, що є можливість логістично забезпечити виробництво автомобілів, то це є складний процес. Автомобільна промисловість є двигуном французької економіки. Цей двигун, властиво, і зумовлює роботу усієї французької економіки, тому що автомобіль – це величезний комплекс виробництв, починаючи від шин, коробка передач, шкло, салон і так далі. Тобто це тисячі тисячі одиниць виробництв, які ув'язані всі практично у французьку економіку. Більшість, ну, за нинішніми даними, вже зараз перехід відбувся на сімдесятивосьмивідсотковий, сімдесят вісім відсотків виробництва Рено відбувається на терені Франції. А тепер буде ще й виробництво на терені України. Знов таки, чи пов'язаний Рено бодай якось із військовим виробництвом? Ну, звичайно, так, тому що той самий Цезар, про який всім давно відомо, що це добра французька зброя і якісно працює на лінії бойового зіткнення у складі українських збройних сил, відповідно, там забезпечено автомобілем Рено. Тобто це машина, яка є такою тягловою установкою для забезпечення роботи Цезара. Також Рено постійно брав участь у всіх виробництвах, починаючи від Першої світової війни і Другої світової війни, будучи важливою ланкою у французький В П К. Ну, правда, під час Другої світової війни, після окупації Франції Німеччиною, то цей Рено став частиною В П К Німеччини. Що, в принципі, звичайно, можна засуджувати і треба. І Франція абсолютно чітко розмежувала тих, хто працював на заводі, і тих, хто співпрацював з Німеччиною, збагачуючи її військово-оборонні можливості. Покарані були, але тим не менше досвід німецького виробництва наклав серйозний акцент на фірму Рено. Зараз фірма Рено – це потужний концерн, який, до речі, був дуже серйозно представлений в Росії. Практично понад двісті тисяч автомобілів в рік випускав концерн Рено саме в Росії для колишнього Совєтського Союзу і азійських ринків в тому числі. Звісно, позаяк там є державна частка у концерні Рено, що також є важливим. Він вийшов з Росії одним з перших, збитками, продав завод Росії там за одне євро чи за один, один рубль, немає значення. Покинута Росія, країна-агресор, країна, яка є екзистенційним ворогом Європи, Європейського Союзу і європейської частини НАТО, другом Сполучених Штатів. Путін є особистим другом Трампа, але це не накладає жодних вибитків на співпрацю чи не співпрацю саме європейських виробників. Співпраці немає, але ринки лишаються. Звісно річ, під час війни, під час гарячої фази бойових дій мислити категоріями відновлення присутності Рено в тих самих об'ємах, на тих самих ринках колишнього Совєтського Союзу і Азії поки що зарано, але перспектива лишається. Коли починаєш виробництво із безпілотників, те, що завтра буде одразу ж на лінії бойового зіткнення, тобто з конвеєра одразу до війська, української частини одразу піде воювати, французька частина буде забезпечувати потужність французьких збройних сил. Тобто одразу буде експеримент використання цих безпілотних систем на лінії бойового зіткнення, звичайно, за участю французьких інструкторів. Ну як без цього? Як можна передавати досвід там на мігах, на руках чи за допомогою YouTube? Ми можемо спілкуватися за допомогою YouTube і робити, вважаю, якісний контент і добрий аналіз, і багато хто це робить, але тим не менше навчальні програми, які навчають, там, я не знаю, зібрати кавомолку чи, чи кавовий апарат відремонтувати, це одна справа, а передати бойовий досвід, все-таки це не так працює, і звісна річ, що інструктори будуть. І звісна річ, що вони будуть присутні постійно з тим, щоб забезпечувати передачу досвіду обслуговування саме цих безпілотників, які будуть випускатися концерном Рено, ну, спільним підприємством Рено і Україна. Бо хто від України, поки що Україна правильно, напевно, робить, що не повідомляє про це, ну, але сподіваюся, що буде відповідник абсолютно серйозним, і база Рено є тою базою, на основі котрої можна розбудувати потужну частину українського військово-промислового комплексу.
Бо потрібен Україні конкурент там КрАЗу, нормальне авто тяжке, яке виробляється, автотягач, бронеавто достатньо потужне, великого об'єму, великої кубатури. Це буде можливо якраз на заводі Рено, тобто на основі підприємства Рено, яке буде вже розташоване в Україні. І це потверджено, це факт. Добре, що цей факт без перерізання відбувається червоної стрічки, але також дуже добре, що про цей факт публічно було повідомлено. Бо Франція раніше робила дуже багато непублічних кроків, тобто публічні заяви і тихе надавання Україні, наприклад, міражів. Також тихе забезпечення української бригади імені королеви Анни. Також це не відбувалося так голосно напередодні, тільки коли вже процес завершився, тут під час завершення навчального процесу прибув президент Макрон, і це надало урочистості події. Я думаю, що може не Макрон, але той самий Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції, і буде перерізати якусь уявну стрічку тоді, коли все вже буде запущено, і перші дві, три, а то й чотири групи безпілотників вже відпрацюють на лінії бойового зіткнення і будуть у достатній кількості на терені Франції, щоб постійно оновлювати склад дронарів, які будуть обслуговувати саме ці дрони. Бо навчання – це процес тривалий, процес навчання відбувається постійно, тобто позмінно, і таким чином Франція буде вкладати достатньо потужний внесок у забезпечення власної безпеки через входження в широкому розумінні цього слова у нові технології, у нові воєнні технології, ґрунтуючись на успіхах української армії, українських збройних сил саме у застосуванні безпілотних систем, тобто дронів. І знов-таки тут треба підкреслити, що є заява, як ми візьмемо пряму мову Себастьяна Лекорню, він стверджує, що частина, частина безпілотників буде надходити до армії Франції, тобто до Франції. Частина, тобто це не означає, що це буде п'ятдесят відсотків. Про це мова не йде. І ця частина має забезпечувати постійну тактичну та оперативну підготовку. Тобто це невелика частина, одразу читається з цих слів, бо для забезпечення оперативно-технічної і тактичної підготовки не потрібно п'ятдесят відсотків продукції. Тобто це французько-українське підприємство, яке буде забезпечувати українську армію системами безпілотними. І це дуже, я вважаю, вдалий хід із достатньо потужною перспективою. Як я вже казав, настає мирний час, і Україна має можливості потенційно почати розбудову концерну Рено на власній території з тим, щоб перекрити нестачу тих понад двохсот тисяч автівок, які виробляла Росія в рік, для того, щоб заповнити ці ринки. Тобто ніша лишилася, навіть більше того, розшириться, тому що це тільки в Україні, в Росії Через війну загарбницьку російську населення скорочується, а в інших, наприклад, середньоазійських республіках зростає і кількість населення, і частково добробут з тим, щоб використовувати саме, саме ту нішову недорогу частину фірми Рено, яка якраз і вироблялася на території нинішньої Московії. А зараз має всі шанси почати своє виробництво одразу після економічного зросту по завершенні бойових дій. Ось тоді одразу і з'явиться можливість розбудовувати, розширювати і поглиблювати концерн Рено на території України. Це важливий і перспективний крок. І ми за цим будемо слідкувати. Я закликаю вас всіх знову перевірити, чи ви підписані на канал InfraShkil, чи ви відмітили птичкою дзвіночок з тим, щоб одразу отримувати повідомлення про надходження чогось нового на каналі, чи це буде шорт, чи це буде ось таке нинішнє відео, щоб не пропустити і бути в курсі, і також коментувати, надавати свої думки, ділитися з ними, дискутувати. Зараз поки що ми відкладаємо трошки в довшу шухляду тему питання-відповідей. Вона буде обов'язково відновлена, але десь за тиждень, швидше за все, коли вже завершиться це моє відрядження. Але тим не менше, попри все, попри від'їзди, певні технічні умови, я не полишаю можливості для того, щоб поінформувати вас про те все цікаве, що відбувається. Зокрема, сьогодні ми говорили про те, що пов'язує Україну зараз з Францією і буде пов'язувати в майбутньому, тому що війна вимагає воєнних рішень, але добре, коли воєнне рішення легко може бути перетрансформоване у цивільне, і ще й таке потужне, економікотворче і створення колосальної кількості робочих місць, як автомобілебудівництво. Україна, на превеликий жаль, не мала автомобільного виробництва, попри всі спроби відродити ЗАЗ, збирати ще інші моделі, крупновузлові збірки робити, але тим не менше зараз усі можливості для того, щоб розпочати потужну співпрацю з потужним світовим лідером з виробництва автомобілей Рено, звичайно, може це відбутися, і ми за цим будемо пильно стежити. Закликаю вас також стежити за новинками на каналі InfraShkil. Дякую всім за підписки, дякую всім за запитання. Дуже вдячний всім, особливо останнім, хто підписався. Величезний був потік підписників. Запитань також було достатньо, ми до них повернемося, як я вже казав. Дякую всім, все буде гаразд. Слава Україні!